Журналістом не можна бути з дев'ятої до шостої чи з понеділка по п'ятницю. Це на собі відчувають вікківці. Вони роботі віддаються на повну. Різні покоління телевізійників вже двадцять чотири роки готують провідний регіональний медійний продукт. Як працюється нинішньому колективу та хто його привітав, розкаже Яна Федоровська.
Привітальне відео та хештег Вікка двадцять чотири. Саме стільки цьогоріч святкує компанія. Сотні містян висловили своє поздоровлення телеканалу. Серед них ведучі, лікарі, вчителі, банкіри, музиканти, діти та навіть вагітні.
Бажаємо тобі е, вдячних глядачів, а ми тобі обіцяємо нових телеглядачів. Дівчата, три, чотири!
Так долучаються до вікківського конкурсу. За привітання телеканал роздає подарунки. Усі учасники будуть з призами, а найкреативніший отримає срібний патріотичний кулон. Своє вітаю іменинниця отримує і в соцмережах, і наживо. Вікківці теж висловлюють своє поздоровлення.
Я пришла на телекомпанию, мне было восемнадцать лет, и я здесь уже вот девять лет. Поэтому для меня эта жизнь — это вот второй дом, вторая семья.
Це не робота, тому що на заробіток журналіста ніхто в нашій, в нашому місті не живе. Це передусім задоволення, задоволення від того, що ти спілкуєшся з людьми, що ти допомагаєш людям. Дуже круто, коли ти знімаєш сюжет, а на наступний день людям дають тепло. Коли депутати тебе слухаються, а не навпаки, і коли ти їм вказуєш на якісь там певні огріхи, і вони то виправляють. Це справді круто.
Цікава робота, приємні люди, нові знайомства. <laughs> І щодня якісь нові емоції.
Телеканал активно розвиває і власний інтернет-ресурс. Наразі вікківський сайт – один із найпопулярніших на Черкащині.
От бачиш якусь подію на вулиці, і ти вже оцінюєш її не з точки зору того, що щось відбулося, а з точки зору того, що о, це ж новина, потрібно швидко про неї написати, там, подзвонити, сфотографувати. Потім вже думаєш, куди ти потелефонуєш далі, щоб дібрати коментарі стосовно цієї події. Ну і, відповідно, вже від, від цього коригується і твоє життя, там, і сприйняття світу.
Дорогі глядачі, діліться з нами своїми думками в соцмережах, на нашому сайті, а також можете телефонувати. Ми завжди радо сприймаємо конструктивну критику. Від цього ми стаємо кращими, а вам з нами цікавіше.
Ваше привітання телеканал чекає до сімнадцятого вересня. Тоді і визначать найкращого. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.